Привіт! Мене звати Юлія Безкоровайна. Мені двадцять п'ять років. Я закінчила Дніпровський театрально-художній коледж та Київський національний університет імені Карпенка Карого. Моя крайня роль в серіалі «Містер та місіс Малишки» режисера Дмитра Лактіонова, де я зіграла справжню антагоністку, дівчину, яка вирішила помститися кривднику та вбила його. Також я пишаюся своєю роллю в серіалі «Ключі від правди». Там у мене була роль спортсменки, каратистки, тхеквондистки. Для цієї ролі я спеціально підготувалася, вивчила м- базові прийоми і в кадрі показала достойний результат. Взагалі, цілком я спортивна, займаюся спортом, функціональні навантаження, стретчинг. Для мене спорт як релакс душі, як місце, де я можу подумати, зібратися, поновити свій життєвий ресурс, бути енергійною, зарядженою. Також я вмію сідати на шпагати, я займалася гімнастикою, ходила на ходулях, займалася пантомімою, дуже пластична, емоційна, вольова, цілеспрямована та рішуча людина. Буду рада співпраці з вами. Дякую.